Українська мова, уроки дев'ятнадцять двадцять, частина один. Тема «Службові частини мови. Прийменник, орфографія». Тема уроку з читання «Український байкар Леонід Глібов». Байки «Лисиця й виноград», «Ластівка й шуліка». На початку уроку перегляньте відео з афірмацією.
Я повторюю вивчене легко та швидко, говорю і читаю, красиво пишу.
Чудово! Пригадайте, які ви пам'ятаєте службові частини мови. Так, це прийменник, сполучник, частка та вигук. А які три аргументи доводять, що це не є самостійні частини мови? Так, службові частини мови не мають лексичного значення, не мають морфологічних ознак, а також не виступають членами речення. Відкрийте сторінку двадцять чотири у підручнику. Прочитайте доповнену інформацію в навчальній одиниці та запишіть пропущене. Прийменник – це так, службова частина мови, яка разом з відмінковими закінченнями служить для зв'язку слів у реченні. Прийменник не є членом речення. Прийменник підкреслюють разом із тим членом речення, з яким він пов'язаний за змістом. Наприклад, я одержала листа від подруги. Прийменник «від» у нас пов'язаний з іменником подруги, тому ми підкреслюємо його як додаток. Запишіть, будь ласка, пропущене. Чудово! В наступному завданні з'єднайте сполучення слів з відповідною службовою частиною мови. Прийменник, сполучник, частка. Понад хмарами, понад. Молодці, це прийменник. Аж сяє. Молодці, аж це в нас частка. Смачно, але мало. Так, але це сполучник. Не розуміє. Частка не, так. Проти мене. Молодці, проти – це прийменник. Тут і там. Молодці, і – це сполучник.
Попрацюйте із текстом вправи п'ять. Прочитайте текст та запишіть, де потрібно, за змістом прийменники. Здалеку долітає тебе ледве чутний журавлиний поклик. Зраділо шукаєш очима всьому небосхилу відлітних птахів. Аж ген вони сурмлять у тужливі сурми, летять сумними трикутниками. Вожак упевнено тримається курсу. Ним двома шеренгами летить уся зграя. Ключ. Ключем пропливає рідною землею за Костянтином Наріжним. Які прийменники ви вписали? Перевірте. До тебе, по всьому, за ним, ключ за ключем, пропливає за рідною землею. Дуже добре. Підкресліть прийменники та слова, з якими вони пов'язані у реченні прямою лінією. Так, до тебе, по всьому небосхилу, за ним, за ключем, за рідною землею. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа п'ять. Запишіть два речення під диктування. Перше речення. Здалеку долітає до тебе ледве чутний журавлиний поклик. Здалеку долітає до тебе, долітає до тебе ледве чутний, чутний журавлиний поклик. Чутний журавлиний поклик.
Поклик. Перевіряємо речення. Здалеку долітає до тебе ледве чутний журавлиний поклик. Наступне речення. Зраділо шукаєш очима по всьому небосхилу відлітних птахів. Зраділо шукаєш, зраділо шукаєш очима, очима по всьому небосхилу, по всьому небосхилу, небосхилу відлітних птахів. Птахів. Перевіряємо друге речення. Зраділо шукаєш очима по всьому небосхилу відлітних птахів. Перевірте два речення. Здалеку долітає до тебе ледве чутний журавлиний поклик. Зраділо шукаєш очима по всьому небосхилу відлітних птахів. Дуже добре, закрийте робочі зошити, сторіночка двадцять п'ять у підручнику. Пригадайте, що таке фразеологізми. Так, фразеологізми – це стійкі нерозкладні словосполучення, які виражають одне поняття. Зверніть увагу, фразеологізм завжди виступає як один член речення. Наприклад, Петро що зробив? Узяв себе в руки. Фразеологізм «узяв себе в руки» так, в нас в даному випадку виступає присудком. Попрацюйте з наступними реченнями. Прочитайте та поясніть написання в дужках і покажіть роздільне вертикальною лінією. Дощ поливає, як з відра. Молодці, з відра напишемо окремо і одночасно будемо підкреслювати фразеологізми як члени речення і спробувати пояснити їхнє значення. Отже, в цьому реченні фразеологізм поливає як з відра. Дощ що робить? Поливає як з відра виступає в нас присудком. Дуже добре. Наступне речення. Повідомили вилами по воді писану новину. Молодці, повідомили пишемо разом, а по воді пишемо окремо. Назвіть мені фразеологізм.
Так, вилами по воді писано. Фразеологізм вилами по воді писано. Отже, що зробили? Повідомили, повідомили що саме? Новину, новину яку? Вилами по воді писано. Так, отже, вилами по воді писано, це в нас буде означення. Підкресліть. Наступне речення. Батько дивився на це крізь пальці. Молодці, на це ми напишемо окремо крізь пальці, також окремо. Визначте фразеологізм. Так, дивитися крізь пальці. Батько що робив? Дивився на це крізь пальці, тобто дивитися крізь пальці, це в нас буде присудок. Дуже добре, підкресліть. Наступне речення: я збився з ніг. Так, з ніг ми напишемо окремо. Визначте фразеологізм. Збився з ніг, так. Отже, тут я що зробив? Збився з ніг. Так, тут цей фразеологізм буде виступати. Молодці, присудком. Підкресліть. Прочитайте навчальну одиницю та запам'ятайте, що прийменники вживають з іменниками в усіх відмінках, крім називного та кличного. У формі місцевого відмінка іменник завжди вживають з прийменником на, у, в, по, при. Кому? Чому? Наприклад, на небі, у тарілці, в оці, поволі, при дорозі. Тому зараз попрацюйте з мовним тренажером. Напишіть іменники у формі місцевого відмінка з прийменником по. Наприклад, зразок синиця по синиці, синиці по синицях, в однині та у множині. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, вишня по вишні, вишні по вишнях, так, річка по річці, річки по річках, дуже добре. Малюнок по малюнку, малюнки, по малюнках, чудово, чарівник. По чарівнику, чарівники, по чарівниках, дуже добре.
Попрацюйте із текстом вправи дев'ять. Прочитайте текст та розкрийте дужки. Вислів «буря в склянці води» молодці в склянці пишемо окремо. Вживають, розповідаючи про галас. Молодці ми пишемо окремо. Переполох, надмірне хвилювання через незначну подію. Автором його є відомий француз Зікий, так, суфікс зіки, чудово, філософ і політик Шарль Монтеск'є, тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий – тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий роки. Він висловився так про дрібні політичні події, які викликали бурхливе обговорення. Молодці ми напишемо разом. Синонімом до вислову, молодці до вислову напишемо окремо, є фразеологізм «робити з мухи слона». Молодці з мухами напишемо окремо. Так що означає вислів «буря в склянці води»? Чудово! Перегорніть сторіночку, сторінка двадцять шість. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. А тепер поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!